Моє відношення до Гетманцева ви знаєте, але часом він просто таке щось верзе, що на голову не налазить. Ну, правда. Ось, наприклад, зараз він запропонував всім незадоволеним податковою системою в Україні. Я хочу наголосити, що Гетманцев – це голова податкового комітету. І ось він спокійно заявляє про те, що якщо ви не задоволені, відправляйтесь під обстріл до Харкова чи до Запоріжжя. Знаєте, я ось думаю, а сам він піти позахищати Україну не хоче. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, нардеп від «Слуги народу» Данило Гетманцев, він порадив незадоволеним економічною ситуацією в країні мешканцям мирних міст України з'їздити до Харкова чи ж Запоріжжя. Про це він написав в своєму телеграм-каналі. Заявив, що такий дводенний тур допоможе відкрити нібито очі на те, що відбувається в країні. Хочу зачитати те, що він написав. Жителям Києва, Львова та інших мирних українських міст, які мляво потягують апероль шприц, обговорюючи заборону кальянів у ресторані, курс гривні та податкову реформу шурми, дуже рекомендую дводенний тур Харків, Запоріжжя з ночівлями. От мені цікаво, а сам він був там, куди пропонує відправитись всім нам невдоволеним? Я думаю, що ні. І щось серед моїх знайомих немає тих, хто нормально себе почуває зараз під час війни. Люди налякані, а закони, які Гетманцев пропонує для людей і його висловлювання, ну, м'яко кажучи, вони недоречні. Але я хочу повернутися до його висловлювання. Ось за його словами, подібна поїздка допоможе миттєво повернутися до об'єктивної реальності, тобто до реальності війни. Пане Гетманцев, ми кожного дня в цій реальності, а ваша робота – робити краще нашу економіку, а не відправляти невдоволених під обстріли. А якщо хочете захищати країну, покажіть на прикладі. А закривати рота невдоволеним – це остання справа. Краще економіку зробіть працюючою і дайте людям умови для нормального економічного життя. Тоді люди будуть не невдоволені, а, наприклад, задоволені, якщо можна так сказати. Взагалі, ну, я не думаю, що Гетманцев, звичайно, <laughs> дивиться цей канал, якщо він взагалі щось дивиться.
Раніше Гетманцев, він вже ліз на рожен, заявлявши про, не знаю, пам'ятаєте ви чи ні, про те, що українські підприємці – це гуси, яких треба обскубувати. Тобто ось людина може собі дозволити ось такі заяви. Ну, хіба це до вподоби керівнику, скажімо так, не самого найнижчого рівня? Не знаю, як взагалі людина собі може дозволити таке. Ось такі подібні вкрай зверхні висловлювання, вони просто обурили громадськість. І це зрозуміло. Ну, дивіться, Захід нам допомагає, дає фінансову підтримку. І ось замість того, щоб використовувати це вікно можливостей, нарощувати темпи вітчизняної економіки, правляча верхівка замість того, щоб ось відновлювати роботу промислових галузей, надаючи можливості і малому, і середньому бізнесу, і перетворюючи фіскальну на банківські системи, на заохочувальні інструменти, навпаки, бере і просто заганяє економіку в глухий кут. Якась така, знаєте, виходить імітація діяльності. Ну, я б так це назвала. А ось такі реформи, що пропонує Гетманцев, вони просто породжують цинізм і таку ілюзію прогресу. Ну, в кращому випадку просто такі декорації для нас. Безліч поважних і фахових українських експертів, вони одразу сказали своє фу такому явищу, як Гетьманщина. Це від слова Гетманцев. Я взагалі не розумію, чого такі, як Гетманцев і Третьякова при владі. Ну, мабуть, тому що вони вигідні владі. Захід же ж нам не просто так допомагає, він ще й ставить умови, при яких ось ця допомога буде надходити, встановлюючи рівень дефіциту. Робиться це для того, щоб, ну, хоч якось мотивувати український уряд заробляти, виводячи економіку зі стану депресії, а не просто паразитувати на фінансових траншах Заходу. Оскільки уряд, я підкреслюю, попри війну, продовжує представляти інтереси фінансово-політичних угруповань. Його зацікавленість в економічному зростанні логічна, але, дивіться, все лежить на поверхні. Якщо запускати економіку, це ж треба робити в умовах прозорості, розумієте? Жорстким, антимонопольним порядком денним. І, як я бачу, цього робити не спішать. Проблему ж постійно зростаючого дефіциту бюджету потрібно якось вирішувати. Бо Захід просто перестане давати гроші.
А ну, як це так? Це не діло. Що ж значить перестану давати гроші? Тому Шмигаль, він не заморочується взагалі з приводу ось цього, скажімо так, процесу заробляння грошей. Він вирішує просто питання поповнення бюджету не, скажімо так, не коштом запуску економіки, а шляхом просто ось таких нелюдських поборів з громадян України. В зв'язку з цим такі як Гетманцев, такі як Третьякова, для нього це просто така, знаєте, вдала знахідка. От і все. Просто я це називаю так. Це просто така вдала знахідка. Тому вони ще досі при владі. Закручування гайок бізнесу, вбивча митна політика, неадекватне оподаткування – це все вбиває просто два зайці, забезпечуючи бюджет хоча б якимось надходженнями і дають можливість для подальшого розквіту корупції. Зараз в країні не має бути бардака. Все має бути прозоро. Я дуже сподіваюся, що щось зміниться, щось суттєво зміниться. І сподіваюся, що це буде дуже скоро. Бо такі, як Гетманцев, вони просто вбивають українську економіку.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Май ua.